Вітаю, ви на телеканалі «ПравдаТУТ Львів» і це проект «Квартира на фініші». У минулому випуску ми разом з експерткою у сфері нерухомості, а саме з ріелторкою з багаторічним досвідом Русланою Артим, обіцяли, що підготуємо багато цікавих тем, які стосуються нерухомості. І сьогодні вирішили обговорити важливі і проблемні питання, такі як найчастіші помилки, яких допускають власники квартир, які хочуть продати її або ж здати в оренду. І зараз ми про це поговоримо. Вітаю тебе, Руслано, рада знову бачити у нас в студії.
Вітаю, Ірину! З задоволенням поділюся всією інформацією, досвідом, який буде дуже корисний для ваших читачів, слухачів.
Отож, пропоную перейти одразу до основного запитання. Які найчастіші помилки виникають у власників, які хочуть здати в оренду квартиру або ж її вигідно продати?
Хочу сказати, що усіх власників ми можемо поділити на три категорії. Це перша категорія – власники, які мають нерухомість, яку отримали у спадок, яку купили давніше, в якій проживали. Тобто вони мають вторинний ринок вже з певною локацією, площею, і вони прийняли рішення продати або здати в оренду. Другий тип клієнтів, які шукають під інвестицію, які купляють і інвестують. І третій тип клієнтів, самий складний, це клієнти, які хочуть купити для проживання і використовувати під інвестиції. Це найскладніший варіант, я вам про нього розкажу. Які помилки роблять? В першу чергу, до кожного із типів є своя стратегія, як їхній об'єкт здати або продати по найкращій ціні. В чому різниця в тій стратегії? Перший тип клієнтів, які вже мають нерухомість, ми маємо чітко проаналізувати, що вони мають, яка це нерухомість, яка локація, скільки квадратних метрів. Ми маємо певний стан цієї нерухомості і ми аналізуємо і даємо рекомендації. Рекомендації по ремонту, по комплектації цієї квартири і, звичайно, визначаємо ціну. Другий тип клієнтів – ті, які інвестують, шукають купити під інвестиції. Тут дуже гарно, бо для них можна знайти, зробити для них стратегію найкращий такий ліквідний об'єкт, придбати і, відповідно, потім, зробивши ремонт, здати або продати. І третій вид клієнтів, коли вони шукають ніби для себе або для дітей, для проживання, тут дуже складно, тому що маємо поєднати те, що бачення клієнта для себе і все ж таки потреби ринку.
Перші помилки, самі найчастіше, людина орієнтується на своє бачення, потреби, якісь традиції її сім'ї, уподобання з дитинства. Друге, це, звичайно, рекомендації друзів, сусідів, непрофесіоналів. Ну і третє, на жаль, дуже часто зустрічається, це або недофінансування цієї нерухомості в ремонті, в облаштуванні побутової техніки, або навпаки, перевищення бюджету підготовки квартири.
Угу. Добре, зараз тоді ми ще детальніше точно поговоримо про кожен тип, детальніше розберемо ці помилки, але пропоную тобі перед тим випити чаю, трішки розслабитися і продовжити нашу розмову.
З задоволенням. Дякую, Ір. Так і робимо.
Ну що ж, давай тоді продовжимо про ці категорії людей, так і які найчастіші їхні помилки. Розглянемо детальніше кожну з них.
З задоволенням. Маю декілька кейсів по таких класичних традиційних помилках. Мене запрошує клієнт і каже: оце моя рідна квартира, в якій я прожив 12 років, і я за неї хочу. Оце таке чарівне слово наших клієнтів. Я хочу. А я кажу так, почекайте, давайте подумаємо, що ми зможемо. Те, що ви хочете, чому ви думаєте, що ви стільки за неї хочете? Бо так здав сусід, бо минулого року чи позаминулого вона так подібні так здавалася. Я кажу, ні, ні, стоп, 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 давайте ми зробимо аналіз ринку і подумаємо, скільки ми зможемо. Бо якщо ви хочете те, що ви хочете, то нам потрібно зробити ремонт, поміняти сантехніку, поміняти всю там побутову техніку, поміняти всі меблі. І тоді ми вже зможемо те, що ви хочете. Тобто оце є така класика вторинного ринку, що люди щось мають, але дуже, на жаль, в більшості переоцінюють її вартість. Тому наше завдання ріелторів або підтягнути їхні можливості, або дійсно сказати, що з тої бази, що ми маємо, що ми можемо взяти, чи в оренду, чи до продажу.
Угу.
А щодо другої категорії?
Друга категорія – інвестори. Це дуже класна категорія. І тут завжди в них питання: я маю стільки-то коштів. От я маю стільки-то коштів, і ми в ті кошти, наприклад, я маю 60 тисяч, але я хочу квартиру за 85 тисяч. Ну і тут також теж така нереальна інколи ситуація, що коли ти людині пропонуєш те, що вона має кошти, їй не підходить. А те, що дійсно буде працювати і воно вартує тих грошей, людина не завжди має можливість чи бажання придбати. Робота ріелторів в цьому випадку заключається в тому, щоб донести цінність цієї людини, що коли вона витратить певні кошти, вона дійсно отримує той дохід, який вона планує.
Ти знаєш, поки я не забула, повернуся до першої категорії людей, бо я, наприклад, знаю, була історія у моїх друзів, які от погодились на певну суму, їм там, ну, до прикладу, візьмемо там 10 тисяч гривень, так, квартира. І кожного разу, наприклад, кожен там через 3 місяці власник квартири підняв на 1000 гривень, потім ще підняв. І так вийшло, що вони йшли на 10 тисяч гривень, а вже за рік платили, наприклад, 12-13. Це можна назвати недобросовісні люди, які здають квартири, чи і справді
Ні, Ір, оце вже таке дуже велике класне питання наступної, думаю, передачі, бо це вже є, коли людина визначилася, що вона обрала квартиру і буде будувати свої відносини з власником, їй треба укласти дуже такий розумний, конкретний, юридично грамотний договір оренди. І в цьому договорі оренди можна все прописати. Можна прив'язати до долара, можна прив'язати до індексу інфляції в країні і проговорити, чи ця сума фіксується на півроку, чи на рік, чи на 2 роки. Це вже є питання укладання договорів, домовленостей і договорів.
це вже інша тема, так?
Там дуже класна, цікава тема, бо там ті договори можна...
Ага.
Деякі агентства нерухомості мають договори оренди на одному листочку, деякі мають на 5. Це дуже така цікава тема, і ми про це ще будемо говорити.
Добре, добре, обов'язково запам'ятаю собі цю тему. А ми переходимо тоді до третьої категорії людей, так, це...
Третя категорія людей дуже цікавих. Вони кажуть, я хочу купити квартиру, але я хочу, діти будуть жити і можу здавати в оренду. І тут є саме цікаве. Я кажу, те, що хочуть жити діти або ви, де би воно мало бути, що ви хочете? Людина зазвичай хоче якийсь такий район, який притаманний тільки їй. Це є прив'язка до якоїсь, наприклад, локації її рідної школи, її батьків, виїзду на дачу. І коли ми це стараємось пристосувати до подальшої оренди, це не завжди в'яжеться з хорошим бюджетом по оренді. Ось, наприклад, людина хоче проживати на Левандівці, хоче туди інвестувати в новобуд, але десь Левандівка трошечки в нас здається слабше. А пропозиція по Малоголосківській, де в нас оренда здається добре, людина не розуміє цих районів. Тому поєднати і для проживання моєї сім'ї, і під класну оренду трошки складно. Але якщо клієнт довіряє ріелтору, тоді, як то кажуть, ми знаходимо компроміс, і він задоволений.
Угу.
Тож, як все-таки, можливо, чітко по помилках і як їх уникнути, так? Що здешевлює квартиру і як найвигіднішим чином її здати в оренду або ж продати?
Перша помилка – не розпочинати продаж або здачу оренду самостійно, якщо ви не професіонал. Ну, це те саме, що ви хочете в домашніх умовах лікувати зуб чи, скажімо, робити якісь косметичні процедури. Ви не знаєте всього процесу, ви не знаєте особливостей процесу і можете це нашкодити. Не базуватися на рекомендаціях, порадах друзів, сусідів, знайомих, які колись щось робили у сфері нерухомості. Це не професіонали. Їхній досвід може бути тільки їхній. І третє, звичайно, консультація професіонала. Тому що професіонал, базуючись на досвіді, базуючись на аналізу ринку, дасть найкращі рекомендації по ремонту, по ціні, по клієнтах, по термінах здачі в оренду чи до продажах. Перша помилка – це людина має відчуття кольору стін своє. Хтось любить яскраві кольори, хтось любить там оранжевий, салатовий, фіолетовий був такий тренд, червоні кухні, червоні дивани. Це настільки треба все робити виважено. Моя хороша рекомендація для клієнтів. Якщо ви хочете в оренду здавати квартиру, для вас така базова порада мають бути готелі. Готелі такого хороші четвірки-п'ятірки. Як я кажу, клієнт, прийшовши в вашу квартиру, чи купити, чи зняти в оренду, він має себе відчувати в хорошому, чистому, якісному готелі, де нема нічого зайвого, але є все комфортне. Комфортний колір стін, комфортні меблі, комфортний санвузол. Ось це є первинне. Це десь якийсь такий лакмус, на що можна орієнтуватися. Друге. В залежності від того, на яку ціну оренди чи продажу квартири ви зорієнтовані, відповідно має бути така комплектація квартири. Чи це є лише ремонт без побутової техніки, без меблів? Це буде одна ціна. Чи це вже є побутова техніка і меблі? Це, звичайно, буде друга ціна. Третє. Побутова техніка, меблі, якої фірми, якої марки, якої вартості. Це все формує ціну в оренді або до продажу.
Тоді, як все-таки найвигіднішим чином для себе продати? Так? Ми не питаємо сусідів, так? Ми
Не питаємо.
звертаємося до спеціалістів. То що ж рекомендують спеціалісти? Як обирати меблі, що може здешевити квартиру, що відлякує клієнтів?
В квартирах, в нерухомості так само працює, як от тренд, Року працює так само, як в моді. Якщо йде в моді якась там модель одягу чи модель зачісок, в нерухомості приблизно так само. Наприклад, років 5 тому у нас була дуже модна сіра мебель. Всі були в сірих кольорах, все, вже втомилися від цього сірого кольору. Крайніх 2 роки в нас пішла вже такий тренд на синю мебель темно-синього кольору, темно-зеленого, зараз оранжевого кольору. Колір стін – класика, біло-сірий. Не рекомендую жовті тона чи якісь яскраві там оранжеві, фіолетові. Коли ви будете дотримуватися цього тренду, то ваша квартира чи до продажу, чи в оренду буде вже, в певному вже рівні. Що не рекомендую? Не перегружати різними декорами. Думати про функціональність будь-якої мебелі, щоб вона була не занадто велика, чи щоб вона не здешевляла, наприклад, цю квартиру. Знову ж таки, рівень меблів юско – це є одна цінова категорія. Рівень меблів вже на замовлення певної там брендової фірми – це вже друга інша категорія. Виходити з того, який бюджет ви хочете отримати. Ми йдемо від зворотнього. Ми спочатку думаємо, скільки я хочу отримати за цю квартиру до продажу або в оренду. Відповідно, від цього ми повертаємося, яка має бути комплектація, до речі, яка площа квартири має бути, бо інколи до мене клієнти звертаються і кажуть, у мене площа квартири там 36 квадратних метрів. Я її так комплектував всім самим-самим дорогим, там в мене все саме дороге. Я хочу за неї $700. І я кажу, ні, дорогенькі, як би ви її не вкомплектували, 36 квадратних метрів по функціоналу, по кількості проживання, по комфорту, ну він не витягне тих $700. Тому що, чому? Тому що у нас є пропозиції на ринку такі, такі, такі. І якщо квартира має площу 56 метрів, звичайно, людина вибере більшу площу і комфортніше.
Угу. А чи бувають варіанти, коли навпаки власники квартири здешевлюють свою квартиру, самі, наприклад, думають, та де воно буде стільки коштувати, а насправді за нього готові заплатити, за цю квартиру?
Буває. Ір, я такі випадки називаю так, що мали кошти придбати квартиру і непогані локації, до речі, але не вистачило вже коштів зробити ремонт. Ви знаєте, оце така думка і теза власників, що та то під оренду, воно зійде, або та то є тільки продати, воно вже не працює. Скажімо, не працюють натяжні стелі, отакі блискучі, вони не працюють. Так само по кухнях. Видно здешевлений варіант, особливо коли кухня так в півстіни. До речі, своїм клієнтам, покупцям або орендарям ми кажемо, ми надамо таку послугу, ми вас вбережемо від імпульсивної покупки або оренди квартири. Чому? Тому що людина заходить і першим ділом, ще особливо, коли вона вже втомлена в пошуку, вона може заплатити там ціну, тому що вона втомлена. Але коли ми, ріелтор, ходимо з цією людиною по квартирі, ми зауважимо. Подивіться, будь ласка, тут така якість, така якість дверей, така якість, наприклад, там душової кабінки. Це дуже видно. Ми бачимо це зразу.
Ну і своїм клієнтам на це наголошуємо. Відповідно, власника ми кажемо, дивіться, душова кабінка може коштувати 12 тисяч, може 25, може 36. Відповідно, клієнт прийде, він це побачить. Ну, ви тут нікого не обдурите.
Угу. Тим більше зараз тренд на все таке інстаграмне, тобто, щоб воно виглядало класно. А от, наприклад, я знаю, дуже часто стикаються з такою проблемою, що ніби заходиш, квартира тримається, все ніби гарно, чітко полагоджено, а потім ти живеш декілька місяців, там вже кран тече, там вже щось відлетіло, і ти ніби заплатив гроші за гарну квартиру, а по факту там таке, ну, вона не може не коштувати, бо потім доводиться лагодити, майстри, некомфортно. Тоді все-таки допомагає в цьому ріелтор, правильно? Він може вказати на ці...
От тут, Ір, хочу знову повернути вас до того, що коли ми оглядаємо квартиру в оренду до продажу, то ми доводимо до клієнта, ви бачите, яке воно є. Тобто клієнт підписує договір, що він все оглянув, він бачить, яка якість, який стан. І, до речі, в договорах оренди обов'язково є додаток, перелік майна, який його стан, чи це перше заселення, чи це бувше в користуванні, і пишемо всі недоліки. А про те, що ви говорите, що воно ламається, чи воно там щось незручне в користуванні, це ми повертаємося до якісного укладеного договору оренди. Тому що в договорі оренди пишеться, що за які поломки, за які нюанси хто відповідає, чи орендодавець, чи орендар, і хто їх буде усувати.
Угу. Тобто, скажімо так, вже не сучасний ремонт значно знижує ціну квартири. Так, якщо це салатова кухня, як це колись було, так, то вже люди менше претендують на такі квартири. Правильно я розумію?
От бачите, не сучасно зроблений ремонт. Ну, це може бути для вас. Бо для кожної людини красиво чи чисто, воно є по-різному. Направду, це дуже, до речі, цікава дуже є тема з приводу клінінгу. Тому що, наприклад, квартира може бути зроблений ремонт, але після ремонту вона не прибрана. Квартира хорошим, наприклад, під оренду, квартира хороша, але після попередніх орендарів не зроблений якісний клінінг. Це також є перешкодою для здачі в оренду чи для продажу квартири. Інколи ми звертаємося до власників і кажемо, дивіться, є ті нюанси, треба їх усунути. Власники дають відповідь, продасться або здасться так. Ні. Зараз вже не ті часи. Люди мають можливість чого обрати. І тому ці нюанси ріелтор підказує, і ми їх закриваємо.
А чи буває, що доводиться відмовлятися від клієнтів, взагалі від власників квартир, бо вони все-таки хочуть ту ціну, там $1000, нехай за те, що вони коштує.
Саме так.
Ви відмовляєте, ти тоді відмовляєш таким?
Так, Ір, відмовляю. І це є, ну, це є не в першу чергу, коли, щоб зробити якісно договір, чи оренди, чи купівлі-продажі, має бути зацікавлено дві сторони. Орендодавець, орендар, продавець, покупець.
Ріелтор є тою особою, яка має врегулювати їхні хочу і можу. Ось, тому що, звичайно, кожна сторона, одна сторона хоче побільше, друга хоче поменше. А ріелтор має визначити чесно ринкову ціну і сказати: друзі, все ж таки, давайте по-чесному, бо ну, по правді. Відмовляю власникам, тому що якщо вони завишують свої очікування, побажання, колись прийде цей клієнт, ну це тепер колись воно дуже довге. Якщо, скажімо, ще 4 роки тому, так, у нас настільки було великий попит в оренду і в купівлю, що це колись могло відбутися. І, до речі, міг приїхати клієнт, якому дуже горіло купити чи взяти в оренду, і він міг зробити оцю емоційну покупку або емоційна оренда. Зараз, на жаль, трошечки інший час, і люди мають з чого обрати. Тому зараз оті завишені очікування, побажання – це даремно витрачений час і коштів. Ми відмовляємо таким клієнтам. Чому? Тому що вони потім можуть за півроку бути незадоволені нашою роботою і не чути наших рекомендацій. Це те саме, коли ви приходите до лікаря, лікар вам рекомендує певні лікарства, ви приймаєте свої. Який результат буде? Те саме в нашій нерухомості. Я дуже часто проводжу паралелі з лікуванням, тому що воно тоді дає людям свідомість, що так, може, не треба робити.
А от щодо продажу квартири, так? Чи можна класно заробити?
Можна класно заробити, але треба добре рахувати. Чому? Тому що інвестор, наприклад, коли це дійсно така платоспроможна людина, він робить ремонт на 20% дорожче, як це потрібно. Є такі власники, які мають гроші, і в них стиль життя просто такий. Розумієте, в неї людина стиль життя, що вона має собі певний рівень дозволити. Цей стиль життя вона вкладає, інвестує в квартиру. Коли приходять люди, знову ж таки, не всі готові за цей такий високий стиль життя заплатити. Це стосується сантехніки, там, іспанської, італійської і так далі. Це стосується те саме елементарних включателів. Коли власник каже, я дав в 3 рази дорожче, покупець дивиться і каже, ну а я про це вас просив. Тобто людина прийшла купити квадратні метри в певній локації для, там, скажімо, середнього комфорту. І коли тут є в нас з другої сторони власник, який там зробив супердорогий ремонт, вони потім не розуміють один одного по ціні. Цей не готовий дати дешевше, бо він дійсно вклав, а цей не готовий заплатити, бо йому не треба такого функціоналу. От так що ми зараз працюємо з власниками про те, щоб трошечки відрегулювати їхні вкладення в квартири, щоб ці квартири були більш доступними. І зрештою, ми завжди кажемо своїм покупцям, що купляючи квадратні метри, локацію, ви можете потім покращити той ремонт, коли будете мати у цьому можливість і потребу.
Угу. Тобто навіть Ну, кожен купляє в межах своїх можливостей, можливо, там хтось і цінує, але все-таки, якщо вигідно продати, то треба звернути увагу саме на ремонт, правильно?
На ремонт і навіть на ремонт і такі деталі, як освітлення, сантехніку, облицювальну плитку, ламінат, чи це є паркетна дошка. Коли приходиш в квартири в оренду, і там стоїть добротна, дорожезна паркетна дошка, і власник каже: ой, тут бажано не ходити, то як ми її здамо в оренду?
Угу. <laughs> Нагадую, з вами проект «Квартира на фініші», і сьогодні ми говоримо про найчастіші помилки, яких допускають власники квартир, які хочуть здати її в оренду або ж продати, і як, зокрема, цих помилок уникнути. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, залишайте реакції та обов'язково пишіть коментарі. Можливо, це не дуже так стосується теми нашої сьогоднішньої розмови, але все-таки в соціальних мережах я багато бачу, що люди не завжди розуміють, за що саме вони платять ріелтору. Чи могла би ти нам, окрім того, що ми розуміємо, що це безпека, так, чи могла би ти нам ще охарактеризувати, чому все-таки варто звернутися до спеціаліста, адже ріелтори – це експерти у сфері нерухомості, правильно я розумію, бо вони завжди в цій темі, вони знають всі тенденції, вони знають, що відбувається на ринку нерухомості. Тож, можливо, для тих, хто ще не знає, розкажи нам.
Ірино, в першу чергу, коли людина представляється ріелтором, я дуже рекомендую клієнтам ідентифікувати цю людину. На жаль, на сьогоднішній день законопроект про ріелторську діяльність тільки розглядається і пишеться. Як ідентифікувати, чи ця людина є спеціалістом? Тому що у нас кожен третій може себе назвати ріелтором. Це є консьєрж в новобудові, це є майстер, який робив ремонт, і він має інформацію, це є прибиральниця в цьому є, це є людина, яка сама продала одну квартиру, вона подумає, а чому би я не стала ріелтором? Тому, коли ви обираєте для себе, або вже вас так сталося, що ви скомунікували з людиною, яка сказала, що вона ріелтор, будь ласка, спитайтеся, на підставі чого вона себе називає ріелтором. Хочу сказати, на сьогоднішній день у нас у Львові є три спільноти по ріелторах. Це дуже така цікава передача, ми просто про це можемо говорити. Це є Львівське об'єднання ріелторів, це є Спілка фахівців нерухомості України і Асоціація нерухомості України. Це є три спільноти, які дають свої сертифікати, які дають свої посвідчення. І от по цьому ви вже можемо ідентифікувати, що людина пройшла сертифікацію, вона є обов'язково фізичною особою підприємцем, який має цей вид діяльності, І вона вже тоді має досвід, тоді вона є ріелтор. Тоді від такої людини ви їй можете довіряти і дійсно мати якусь професійну допомогу. Бо якщо це людина, яка 3 місяці прийшла на стажування і вона каже, що вона ріелтор, ну, яку вона може кваліфіковану послугу надати? Це з приводу ріелторів, але ми про це можемо говорити безкінечно. Прийміть, що ріелтор – це є спеціаліст, який має інформацію, навики і досвід. Тоді ця людина зможе вам надати якісну послугу, за яку ви захочете їй заплатити. От направду, я завжди кажу своїм працівникам, як керівник агентства нерухомості, створіть нашим клієнтам цінність. Людина вам віддячиться навіть більше, наскільки ви розраховуєте. А цінність має бути дійсно в вашому досвіді, якісно виконаній роботі і задоволення клієнтів. У мене є така дуже класна фраза, що нам мають бути вдячні, з нами мають залишитися друзями і нас мають хотіти ще. Оце є якісно виконана робота ріелтора.
А чи є якісь таємниці, коли людина хоче здати чи продати квартиру, які там ще можуть бути нюанси, чому вони можуть втратити свого клієнта?
Ірино, тільки для вас, для тебе відкрию цей секрет. Є така таємниця. Коли ідеально підготовлена квартира відповідає всім вимогам, класно сформована ціна, може бути помилка у комунікації, погано проведена комунікація з клієнтом, чи орендарем, чи покупцем. Люди не розуміють один одного. Десь по соціальному статусу щось вони не підійшли, по зовнішньому вигляду, по погляду, по настрою прийшли. І тут, власне, в роботу включається ріелтор. Коли він розуміє, що це ідеальний клієнт для цього власника, чи навпаки, ідеальний варіант для цього клієнта, ми розуміємо, що треба повернутися і налагодити комунікацію.
А все виявляється так просто, якщо і справді мати біля себе кваліфікованих спеціалістів. Дуже тобі дякую за таку конструктивну розмову, що поділилась з нами і порадами, і такими секретиками. Думаю, що це буде для багатьох дуже корисно.
Ірино, хочу подарувати вашим читачам, слухачам безкоштовну консультацію. Звертайтесь до мене у Директ, приєднуйтесь у друзі на мою сторінку, завжди буду рада вам допомогти. Артим Руслана.
Дуже дякую тобі за такий подарунок і за те, що сьогодні була з нами. А глядачам нагадую, що ви дивилися проект «Квартира на фініші». Якщо у вас залишились запитання або, можливо, вас цікавлять інші теми, ми обов'язково із задоволенням обговоримо їх у нашій програмі. Тож до зустрічі!